Доброго дня, шановні, поки в Києві повітряна тривога, запишу для вас експериментальний відос по огляду на криптовалютні новини за цей тиждень. Подивимось, як це буде робитися, не хочу нічого вирізати, тупо невеличке відео. Команда Aptos запустила airdrop токену A P T. Хто не знає, Aptos – це децентралізована платформа для смарт-контрактів і такий собі велика екосистема, яка була сьогодні запущена. Тут фішка в тому, що команда роздала двадцять мільйонів токенів людям за те, що вони змінтили безкоштовну N F T, брали участь у тестнеті або просто запросили доступ до участі у тестнеті. А також ставили ноди. Дуже сильно хапає хом, дуже сильно хапає фому у всіх тих, хто це не робив, того що позаробляли там по п'ять по тисяч доларів. Але цікаво це навіть не те, а те, що у цьому кейсі реально побрили фондів. Тобто, якщо брати Binance, A шістнадцять Z, далі Alameda Research та усіх інших фондів, які позаходили у Aptos, вони не зможуть роз... Вони не зможуть продавати свої токени протягом двох років, при тому, що вони купили їх за три долари. І виходить, що хом'яки побрили фондів. Отакі у нас новини, малята. Будемо дивитися за тим, як розвиватиметься Aptos. Я планую відкупати десь з п'яти доларів. Регулятори США розпочали розслідування щодо F T X U S та її керівництва. Взагалі, дуже дивно, що США та сек тільки зараз зацікавились криптовалютною біржею F T X. Дуже вже багато вона вкладає у всі ці інвестиційні продукти та проекти. Незрозуміло, звідки беруться ті гроші. І також сек зацікавилися, чи дотримуються вони закону про цінні папери. Я думаю, що це нічим не закінчиться, і F T X знову обійдеться легким покаранням по типу штрафу у декілька сотень мільйонів доларів або декілька десятків сотень, то я загнув. Обсяг біткоїнів на гаманцях холдерів досяг п'ятирічного максимуму. Взагалі дуже цікава тенденція, якщо зважати. Коротше, якщо подивитися на те, що у нас біткоін зараз коштує приблизно дев'ятнадцять тисяч, об'єми, об'єми торгів у нас колосальні, і майнери, незважаючи на те, що у нас біток знаходиться у ведмежій фазі, або просто теоретично в ведмежій фазі, не зливають свої монети, а продовжують майнити біток. І у нас майнінг досяг історичного максимуму по складності. Це значить, що у нас один із небагатьох моментів, коли майнери дійсно зацікавлені в тому, щоб добувати той біткоін і не збираються його зливати ні з яких причин. Тобто вони бачать у цьому гарну можливість. Тобто, коли біток падає, вони такі подумали, що зараз усі з майнінгу будуть виходити, і так подумали усі. Тобто всі подумали, що зараз майнери будуть виходити, і почали активно майнити. Я думаю, що це доволі непогана новина для біткоїну, але як вона буде впливати на ціну, будемо дивитися. <clears throat> Наступна новина. Тезер повністю відмовився від комерційних паперів у забезпеченні ю ес ді ти. Я якось писав статтю на тему, чи може взагалі Тезер скамонути повністю і що буде у випадку такого дійства. Якщо коротко, то не може, того що Ну, коротше, навіть якщо виявиться, що якась левова частина забезпечення резервів Тезера не відповідає дійсності і реально там вони забезпечують криптовалютами або якимись ще цінними паперами, які нічого не вартують, у нас залишиться ще відсотків вісімдесят монет, які дійсно забезпечені резервами США, які дійсно забезпечені короткочасними сшашськими облігаціями і плюс фіатними активами. Тим паче Тезеру невигідно скамувати, того що вони отримують приблизно один-два відсотки за, за те, що вони працюють. Того, а якщо уявити, скільки це один-два відсотки від вісімдесяти мільярдів капіталізації, то це взагалі великі гроші. Блокчейн крапка ком попередив про блокування акаунтів громадян Російської Федерації. Це не перша і не остання платформа, яка буде блокувати громадян із Ерефії. І я не можу сказати про те, що якось росіянам буде складніше житись від того, що їм забороняють користуватися криптовалютою в європейських країнах. Того, що дуже багато децентралізованих платформ і взагалі додатків дозволяють користуватися без входу та без верифікації. Але, звісно, людям, які звикли ото юзати той блокчейн точка ком і, або DAppR, і жодної, жодного додатку ніколи в житті не юзали, їм буде складно якось перейти і адаптуватися на новий лад. Я думаю, що рухаємося в правильному, правильному напрямку. STEPN спростував інформацію про звільнення понад ста працівників. Така у нас новина про STEPN. Я вже й забув про STEPN, думав, вони вже вмерли. Того, що дуже мало дійсно гарних Move to Earn проєктів, які можуть забезпечити попит на свої монети. Це взагалі біч усього Play to Earn та усього Move to Earn. Я просто слухаю, щоб там не летів ніякий дрон е, на вулиці. Того, що вони роблять свій продукт, і їм прийдеться або жертвувати користувачами, або жертвувати власним доходом. І е, таким чином неможливо створити непірамідальну структуру економіки. Поки що нормального проєкту у сфері Move to Earn немає. Такі вже справи. DeFi-платформа Mango Markets втратила понад сто десять мільйонів доларів через дії хакерів.
Блять, что ты сказал?
Давай сначала.
Начал чвякать, хуякать, блядь.
Знаєте, прикол в тому, що десь за тиждень до цієї новини я написав про Mango Markets статтю, і, типу, їх зламали на сто десять мільйонів. Я там написав, що Mango непогана платформа, незважаючи на те, що вона виглядає як мем-токен, типу Mango екзотичний фрукт, фрукт, але, але це ф'ючерсна площадка, платформа на е, блокчейні Solana. Що можна сказати? Мені здається, що потрібно вже відкривати курси по хакерському ділу, того що те, скільки вони ламають ті смарт-контракти на блокчейнах, на Solana, Ethereum, B S C, мости ламають, скільки вони на цьому заробляють, навіть якщо взяти типу новину нещодавно, що тип Зламав там якийсь гаманець на блокчейні Celo. У висновку він, коротше, зламав його на вісім лямів, повернув дев'яносто три відсотки коштів і повністю закрив питання типу з командою. І вони йому віддали сімсот тисяч доларів просто так. Ви можете уявити, сімсот тисяч просто за те, що ти знайшов якийсь баг у смарт-контракті. Коротше, в наступні курси, мені здається, будуть продавати оті інфлюенсери не по три тисячі доларів не про те, що таке криптовалюта і smart money, а про те, як ламати DeFi проекти. Насправді смарт-ідея. В Є С попередили про можливе призупинення майнінгу через енергокризу. Як бачимо, у нас україно-російська війна, точніше, Росія-українська, я не знаю, як правильно це говорити, стосується не тільки нас, а й ще і країн Європи, і взагалі інших країн, того, що європейці бачать велику потребу в енергозбереженні. Я думаю, що на майнінг це особливо не вплине, того що усі потужності майнінгу все одно знаходяться у країнах Азії, де електроенергія коштує у рази дешевше. Хакери, що стоять за зламом Temple DAO, перемістили кошти на Tornado Cash. Tornado Cash, щастя та здоров'я, продовжує існувати і продовжує виконувати свої функції. Хто не знає, що це таке, коли ви ломанули якусь платформу, ви перекидуєте це все на Tornado Cash, цей міксер розбиває нахрен вашу криптовалюту, і ви виводите якимись фрагментами її, і, ну, по факту, він її стирає, як та пральна машинка, і ніхто не може докупатися до вас, бо ніхто не знає, що це за валюта, звідки вона пішла, і ви таким чином повністю стираєте якісь цифрові цифрові сліди у мережі. Прикольна штука, не знаю, чого там Tornado Cash відкривають на них цей сек і американський регулятор котять на них бочку за те, що вони займаються такою діяльністю. Але, ну, типу, крипта це є крипта, того нічого поганого в цьому нема. CoinShares запустили бота для визначення справедливої ціни ен еф ті. Знаєте, не вимирає ніяк сфера ен еф ті, скільки ж можна вже дивитись на, на, на неї, про те, як вони купують ті картинки за десять мільйонів доларів. Нещодавно прочитав, що перший твіт якогось тіпа у, ну, у Твіттері, зрозуміло, був куплений за декілька мільйонів баксів, а зараз він коштує дев'яносто шість доларів. Ось приблизно те, що трапиться з усіма ен еф ті-шками, які не мають підкріплення якимось продуктом та якоюсь послугою за собою, того що вони по факту не вартують нічого. А ту ціну, яку вони мають, це все задало суспільство. Ось такий експериментальний відос. Підписуйтесь, ставте лайки та напишіть, чи варто таку штуку продовжувати, і буду оглядати щось поцікавіше, бо зараз просто відкрив за хвилину усе, що мені попалося під руку. Дякуємо всім, до побачення!